Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зветься, хотіли зняти гарний початок. Приїхали ми сьогодні на водойму Cool Place. Дуже цікава водойма в англійському стилі. Думаю, закинемо три спінінга, наведемо порядочок, все замішаємо всі прикормки і знімемо початок. Закинемо першого спінінга, другого навіть не встигли взяти в руки. І палка у нас поїхала. Спрацював у нас тигровий горіх feeder strike. Побачимо, що ми витягнемо. Так швидко рибка пішла до нас. Думав, що можливо лин, бо тут багато лина. Але це невеличкий, ну як невеличкий, нормальна амурка. Так. Спокусився на солодке з самого ранку. Люди п'ють каву вранці з солодким, а амури їдять тигровий горіх. Так. Не бушуй. Чітко за нижню губу взяв. Правда, не дається зняти. Де ж ти шнура? Це плюси безпечного монтажа, що груз у вас злітає. І в случаї обрива риба собі спокійно, не травмуючи себе, освобождається. Єсть. Ось така насадка. І тигровий горіх feeder strike. Обережно. Ось такий красавчик клюнув у нас зранку. Відпускаємо цю утрішню рибульку і пробуємо нормально почати ранок. Зараз покажу, на що він спокусився. Це feeder strike, тигровий горіх. Кажу, що з першого заброса і не пройшло, мабуть, навіть хвилини. Пішов до машини взяти спінінга і відразу клювання. Зажимаємо добре. Прикормку закриваємо, щоб не вивітрювалась. І полив я її feeder strike Sweet Corn. Трошки вже змилось, але це свідчить про те, що на неї ми часто ловимо. Флюром полили. І особливості цієї водойми, що зазвичай потрібно ловити під той берег. Я цю палку відквіксував.
Кліпса і під той берег. Тож, очікуємо на клювання. Ну що ж, спінінги ми закинули і пора зайнятися закормом. Залишався в мене пельчик Spicy Crab. Також був бойл полуниця. Порізали ми його. Додаємо сюди. І хочу його залити ліквідом тигровий горіх кукуруза. Залиємо. Хай настоїться трошки. Пахне, звісно, класно. Я думаю, якогось амура ми ще спокусимо на такий солодкий запах. Перемішаємо. Клас, воно геть, геть тянеться. На аромат класний. І взяв на пробу ось такий робін. Добавимо зернових і добавимо сипухи. Тут у нас, в принципі, мілкої риби немає, тому можна додати. Можна додати. Ух ти! Добре, що взяв лопатку, бо так попробую його виковирити звідти. Це у нас мікс зернових. Так. Хтось добре постарався його туди насипати тихо. Не падаємо. Ще думав, воно буде залито якоюсь рідиною. Я думав прикормити рибу, а прикормив все по периметру. Добавимо поки половинку. Перемішаємо. Ось така у нас фракція тут і крупна, і мілка, і зернові, конопля. Думаю, трошки воно настоїться. Добавимо ми ще такої сипухи. Також залишок був бісквіта. Кінець сезону, пора вже викидати все, що залишилось. Настоїться, додамо сипухи і підемо з вами кормити. Що ж, поки хай настаюється. Ось така мілка фракція у нас вийшла, більше мілкої. Будемо йти закормлювати. Чим люблю цю водойму, то що можна не махати з помом, а просто перейти на ту сторону. Я вибираю орієнтири на тому березі, наприклад, у нас це стовп. І йдемо закормимо.
Так, кормимо. Класна водойма тим, що малі дистанції, близько 70 метрів на цій стороні. Ну, я думаю, там далі буде трошки вужче. Є зона спокою, це 13-й сектор. Там, звісно, коряги, там свої плюси, своя інтересна рибалка. Що можна робити вранці в таких зарослях? Кормити рибу, правильно? Так як ловимо під цим берегом, зручно підійти і закормити свою точку. Не треба вранці махати тим спомом і втомлювати самого себе, так сказати, на релаксі. Закормимо небагато, так як риба не активна, і розкажемо вам більше про дану водойму. З приводу риболовлі на Cool Place. Загалом тут налічується три водойми. Це у нас любительська без вимосток. Тут короп такий кіло, 2, 3, амура багато. Там є ще одна любительська водойма, там вже з вимостками, там трішки зручніше, є осетр, до речі. Доволі цікава риба, вона просто не дає відпочивати. Там є біседки, можна відпочивати, і за нами знаходиться наша спортивна водойма. Тут, звісно, риба вже буде трішки більша. Нарешті ми дочекались клювання. Ти не могла раніше приїхати?
Я чувствувала, що коли я приїду, я тобі принесу таку успіх, успіх.
Да. Причому вона простояла години півтори, мабуть. Ну, прикинь, флет. Ми вже встигли поспати.
Ми.
Ми, я. <laughs> Поїсти. Ми. І нарешті дочекалися на клювання. Причому клювання з точки. Отже, воно того варто. Враховуючи те, що риба не активна на водоймі, що всі сидять, то рибка на наш корм приплила. У нас сьогодні доволі цікаві сусіди. У нас приїхала пані Кубанська, яка привезла нам рибу. Могла б раніше приїхати.
То ми цілий день ждали покльовку, вона приїхала і клюнула. Може, стане. Вже біля берега. Тут у нас був тигровий горіх. Експериментував, замішав полуницю, на полуниця. Просто дивно, що я став перезакидати, одного спінінга витягнув, друга палка поїхала, сам здивувався. Пручається? Причому, враховуючи те, що рибка така доволі немаленька, а клювання було взагалі в'яле. Але з тої сторони в углу є коряги, то й так добре, що вийшла і все добре, бо одну оснастку ми вже там чуть не залишили. Ледь виплутали. Та диви, вже був піднявся доверху і ні, не здався. Не здається. Це у нас друге клювання вже. Ну, ладно, амур легко прийшов до берега. І також клювання було взагалі в'ялим, а перед берегом не можна взяти рибину. Чомусь мені здається, що це також амур. Хоча б побачити. Буде обідно скільки чекати.
Може на коропа? Короп? Я побачив. Тільки трошки покажеться. І відразу ж виматує те, що підмотав. В кінці своєї оснастки я наматую шоклідер. Метрів, мабуть, з 15 тут. Можливо, 12. Зручно тим, що ти робиш буквально декілька обертів на катушку і вже зручніше управляти рибою, не боїшся так. Такий маленький гачок, боюсь форсувати. Да, короп невеликий, але дурнуватий. Вже ж підсхопив воздуха, ну. Добре, що він нас не розбудив, бо я вже бачу, який я сонний його тянув. Єсть. Можна їхати додому. Ось така рибинка у нас спокусилась на тигровий горіх з-під того берега. Довгоочікуване клювання. Кілограм 5, мабуть, в ньому. Що ж, відпускаємо і продовжуємо ловити далі. Не передумав. Єс, пішов. Нарешті у нас почало трішки прокльовувати. Приїхала Кубанська і почався кльов. Причому, що клює і в сусіда. Кажу, що ти приїхала і кльов почався.
Так я ж щаслива жінка.
Я думаю, витягнемо і покажемо. Ось таку пузату торпеду взяли ми з дальньої точки. Ну, ви зрозуміли, що це амур. Дурний. Дурний амурка. Єсть. Ось такий амурчик. Кілограм 7, я думаю, в ньому буде. Відпускаємо його в рідну стихію. Да. Торпеда є торпеда. Ми продовжуємо далі. У нас чергове клювання. Після того амура я пішов на ту сторону, закормився. І в нас знову поїхала палка. Тигровий горіх просто сьогодні розриває. Feeder Strike, як завжди, топ. Із цікавого це вудилище. Тестом до 80, здається, грам. Sherman Pro New Generation. Просто наскільки його згинає. І побачимо, який там буде розмір рибки. Попередню рибалку ми не взяли цим спінінгом коропа на 12900. То це було теж удовольствие. Ним зручно ловити в таких водоймах не сильно великих. Він 3,60, короткий, легесенький, прям ну, дуже легенька палка. Ну, він, звісно, розрахований на трішки меншу рибу, але цікавіше поборотися з такими монстрами Cool Place. Це у нас коробчик. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Так. Оказується, не тільки амури люблять солодке, а й коробчики. Ну як коробчики? Це вже здорові коропи. Ось така рибинка. Клас. Дивіться, який хвіст гарний.
Бомба. А взяв він у нас. А він вже виплюнув. Взяв він у нас на тік-так баунті. Зараз покажу вам ближче рибку. То я. А ось. Не рішив втікти. Так. І цікаво, що він взагалі не побитий. Просто такий під вечірній коропець. Я думаю, на ньому ми і завершимо нашу риболовлю. Що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки, зустрінемось на риболовлі.